У Вашингтоні в Інституті міжнародної економіки імені Пітерсона група незалежних експертів презентувала програму економічних реформ для України, яку, як вони вважають, президент Янукович повинен виконати, щоб вивести країну з кризи. Робота над підготовкою пропозиції розпочалась ще у вересні минулого року. І у ній взяли участь більше двадцяти українських та закордонних економічних експертів. На події побував Руслан Петричка.
Андерс Аслунд, відомий економіст, який давно займається вивченням питань української економіки, був співголовою експертної комісії. На його думку, щоб провести необхідні реформи, в першу чергу у новому уряді повинен бути створений спеціальний орган, який займатиметься виключно реформами.
No minister in Ukraine is likely to carry out reforms because they are all overburdened by current affairs.
Жодне міністерство в Україні не здатне здійснити великої реформи, тому що вони всі зосереджують свою увагу на вирішенні поточних справ.
Therefore, you need a special reform body.
Тому треба створити спеціальний орган, який би займався реформами.
We call it the Reform Commission, which should be set up at the Cabinet of Ministers, headed by a deputy.
Ми назвали це комісією з реформ, і вона має бути створена в Кабінеті міністрів на рівні заступника прем'єр-міністра.
Колишня голова місії Ем Ве Еф в Україні Джейла Пазабажалу вважає, що Україна як держава буде успішною економічно, якщо почне поважати закони ринкової економіки.
But this has been a key challenge for the authorities to change from the inefficient system where everyone is subsidized to a system where only those that need it should be subsidized.
Для української влади однією з головних проблем є перейти від неефективної системи, де все субсидується державою, до системи, де тільки тим, кому потрібна допомога, надаються субсидії. Буде важливо також розширити базу тих, хто в Україні платить податки.
And in our view, it's, it's very important to make the tax system efficient.
Податкова система має працювати.
Taxes are high in Ukraine, but the base needs to be widened.
Податки в Україні дуже високі, але їх платить небагато суб'єктів.
And it, there is also uh, a need to look at the simplified taxation scheme and make sure that it's efficient.
Схема єдиного податку також має бути переглянута і має працювати більш ефективно.
У пропозиціях для нового президента міжнародні експерти виділили десять головних пунктів. Серед них перші п'ять вимагають негайної уваги.
First, to undertake a, a gas reform.
По-перше, реформа газової сфери. По-друге, треба, щоб Національний банк був повністю незалежним.
Second, to make the National Bank uh, truly independent. Uh, thirdly, uh, have a floating exchange rate and inflation targeting.
По-третє, дотримання темпів інфляції. Четверте – формування збалансованого бюджету. І п'яте – дерегуляція у бізнес-сфері.
Fourthly, uh, to get uh,
І головне, вважають фахівці, що президент ініціював проведення ключових реформ вже у перший рік при владі.
If you don't do it uh, at the beginning when you have a strong political mandate, you never get it done.
Якщо ви не зробите це на початку, коли у вас сильний політичний мандат, ви ніколи цього не зробите.
The only two big reform pushes that have happened in Ukraine were just after President Kuchma's uh, uh, first election.
Дві великі реформи в Україні, які були проведені, перша почалася у перший рік президентства Кучми, а друга у перший рік його переобрання на посаді.
And
Руслан Петричка, Голос Америки.